У цьому сюжеті ми поговоримо про міфи, з якими пацієнти звертаються до лікаря. Ми попросили терапевта Глуговську Анну відповісти на найпопулярніші запитання пацієнтів та розвіяти міфи про симптоми хвороб.
Здебільшого пацієнти на сьогоднішній момент приділяють профілактиці захворювання. Часто профілактично здають аналізи, проходять різні УЗД-дослідження, а також профілактичні огляди у вузьких спеціалістів. Пацієнти дуже багато цікавляться загальним станом свого організму, читаючи всю доступну інформацію в інтернеті. Інколи пацієнти запитують у нас: у мене є висип, коли я їм авокадо. Ну це ж корисно для здоров'я. Скажіть лікарю, будь ласка, що мені в такому випадку робити? Тоді ми пацієнтам пояснюємо, що це дійсно дуже важливий продукт, але в його випадку індивідуальному є алергійна реакція, тому цей продукт пацієнту не рекомендовано. Медичних міфів є дуже багато. Один із них, що все можна вилікувати пігулками. Але це не так. Всі проблеми потрібно вирішувати комплексно. Наприклад, якщо пацієнт дуже багато палить, то неприємного запаха з рота, жовтого нальоту на язиці йому не позбутися, поки він не вирішить цю проблему. Так само і з реабілітацією. Медикаментозна терапія не є запорукою вдалого і гарного результату. Пацієнти повинні мати гарний настрій, важлива обов'язково підтримка оточуючих, а також бажання одужати. Ще один дуже популярний міф, що вакцинація небезпечна. Так ми боремося з цим і пояснюємо людям, наскільки важлива вакцинація. Вакцинація – це великий прорив у світовій медицині, завдяки якому було подолано дуже багато інфекцій. На сьогоднішній момент це дуже актуально, і завдяки вакцинації ми всі разом зможемо подолати пандемію COVID-19. Одразу скажу, що ніякий протяг не може бути причиною клінічних проявів вірусної інфекції, бо найчастіше всі симптоми виникають тоді, коли в організм людини потрапляє вірус. Це, звісно, не означає, що потрібно сидіти на протязі або під кондиціонером, але можу точно сказати, що від відчиненого вікна в громадському транспорті захворіти на вірусну інфекцію ви не зможете. Дуже часто так буває, що пацієнти побоюються нових препаратів, але правда в тому, що сучасні ліки набагато ефективніші і безпечніші, тому що проходять багато досліджень. Окремо слід наголосити, що самолікування небезпечне, і якщо таблетка допомогла вашій бабусі, то це не означає, що вона допоможе саме вам.
Приймати будь-що для профілактики я вам не раджу. Лікування має бути призначене, виходячи з вашого стану здоров'я та тих дообстежень, які ви пройшли. Такий підхід дуже небезпечний і може призвести до дуже серйозних ускладнень, лікування яких займе дуже багато часу і коштів. Біль у грудях має дуже багато причин, і тому обов'язково потрібно проаналізувати, як ви себе почували до болю. Найчастіше біль в грудях виникає дійсно при кардіоваскулярній патології, тому для вирішення екстреності цього питання потрібно викликати швидку медичну допомогу. Окрім того, біль у грудях також буває при певних гастроентерологічних захворюваннях та неврологічних захворюваннях. Сама звичайна невралгія, як кажуть у народі, затискання нерву, виникає внаслідок запального процесу нервового корінця і потребує не кардіологічного, а неврологічного лікування. Стосовно цього можу сказати лише те, що ці методи відносяться до так званої народної медицини і не містять наукової бази щодо їхньої ефективності. Гірчичники категорично не показані людям з алергічними реакціями, чутливою шкірою та екземою. При застосуванні гірчичників йде покращення кровообігу і розігріву шкіри, але фізіотерапевтичні процедури в цьому випадку набагато корисніші для людини. Те ж саме можу сказати про гарячі ванни для ніг. Якщо у вас застуда, краще прийняти теплий душ, одягнути зручний одяг, випити теплого чаю, провести час у спокої, лежачи у ліжку і дихаючи зволожуючим повітрям у кімнаті. Тоді організм сам докладе зусиль для боротьби із хворобою, і через 5-7 днів при дотриманні рекомендацій лікаря ви одужаєте. Перш за все, не рекомендую, враховуючи ваші скарги, ставити собі діагноз. Якщо ви відчули себе зле, або якщо вас щось непокоїть, запишіться на консультацію. Так ви будете знати напевне, у чому причина вашого захворювання і які препарати потрібно приймати. По-друге, найголовніше, не забувайте регулярно ходити до лікарів навіть тоді, коли вас нічого не турбує. Це запорука виявлення будь-яких патологій на ранній стадії, профілактичні огляди раз на рік повинні стати вашим правилом здорового життя.